Привіт усім! У цьому відео я розкажу вам про товари, які я замовляю в українських інтернет-магазинах. Всі вони є на Prom крапка ю а. Замовила дерев'яні намистини у магазині «ЧАРІВНИЙ СВІТ», розмір тридцять міліметрів, дерево породи бук. На сайті є намистини різного розміру та форми. Буду робити лялечки-україночки. А ці чудові личка мені розписувала моя сестра. Її захоплення – це малювання кавою. Посилання на її канал залишу в описі під відео. Цей дрібноцвіт замовила для віночків для ляльок-мотанок. На жаль, на момент запису відео їх уже немає в наявності. Проте є інші, не менш красиві за дуже помірними цінами. Магазин має назву «KAPETS», і там представлені дуже багато категорій для рукоділля і не тільки. Це із SINDIBOX, інтернет-магазин для швачки та ручниці. Люблю ці маки, мають стримані кольори і гарну форму, а магазин виправдує свою назву великою кількістю категорій для рукоділля.
Ну і найголовніше – це декоративні тканини з українським орнаментом. Із них можна дуже багато різного зробити. Із цієї планую пошити різдвяні текстильні ялиночки. Кожна із цих тканин вона йде дуже високої якості, а продавець обов'язково зв'яжеться із вами, якщо лінія відрізу буде припадати на орнамент. Як бачите, багато із них можна використовувати як із лицьової, так і з вивертної сторони. Магазин має назву «Український оберіг». Посилання, як завжди, в описі під відео. Цей відрізок я вже використовувала на одяг для от таких лялечок. А цей для мене як справжній скарб. Дуже чудова тканина із орнаментом з українським тризубом. Також можна використовувати як лицьову, так і вивертну сторону. Дуже все акуратно зроблено, робила текстильні елементи для новорічних прикрас. А це магазин ЕДЕЛЬВІКА, і він вас здивує своїм асортиментом, адже такого різноманіття тканин із орнаментом я ще не зустрічала. Придбала тут декілька відрізків із орнаментом синьо-жовтого кольору. Дуже якісна тканина і можна використовувати обидві сторони.
А це моє натхнення. Кава Тафлер від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це українські виробники натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті більше сорока кавових позицій із тринадцяти країн світу, тож кожен підбере собі до смаку. А якщо розгубитеся, то варто лише написати у Директ чи подзвонити, і менеджери підберуть для вас ту саму ідеальну каву. А із промокодом D I Y двадцять п'ять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всю каву. Деталі та посилання в описі під відео. Тож любімо українське, підтримуємо українське і усім нам натхнення! А якщо подобається моє відео, то став вподобайку і підпишись на канал. До нових зустрічей!